Потрібні певні зусилля, аби повернутися до власних витоків і витоків свого роду, аби нав'язувані нам сучасним дегуманізованим суспільством і цивілізацією уявлення змінити, як змінюють русло річки, що губить себе серед все ширшої і глибшої багнюки.
А коли замала моя жертва та ціла, то благаю не в міру, просив, молився слуга Божий Андрій Шептицький. Позволь, Боже, нести й моїм браттям хрести замість рідного краю. І, мов, будеться він на заутренній дзвін і чує: позволяю. Був вересень 1939 року. Марсовий вітер розкотистою луною нісся на крилах вітрів. Війна. І у східні креси повіяв марсовий вітер. І ніс він розповідь про те, як на заході сталь цідила людську кров, як динаміт руйнував будівлі і як жорстока смерть танцювала по трупах. Переступили Збруч, прийшли визволяти. Ішли чужі та незнані. Котили по дорогах свої машини, повзли танками, їхали кіньми і пішо, йшли в западну, зухвалі зі своєї техніки й науки. Поглядали на Святоюрську катедру, спинами кидали «Смотри!». А на тій горі, в паралітичному кріслі, сидів старець з авреолою сивого волосся. Своїми спокійними та проникливими очима дивився на все, що діялося, що буде.
А вони, розвивши прапор безбожництва, зухвало гукали «Нема Бога!» І сатанія верховіттям повторювала «Нема Бога!» Затремтіла рука митрополита Андрея на кермі церковної провінції. Він 39 літ певно тримав те кермо, а від 10, вже спаралізований, дізнавав особливого підкріплення з висот. Чи стане мені сил? Літа, хвороба, а тут таємна і непевна найближча майбутність, що завтра принесе. У похиленій голові митрополита думка думку здоганяла. Наслідник, наслідник.
Ми можемо собі уявити, що він саме сидів на тім кріслі, на тім сідалищі і так думав над тим, кого вибрати. В додатку митрополит Андрей мав перед собою завдання не лише вибрати наслідника, але й переконати Римський апостольський престіл, що цей саме наслідник і найкраще. Покійний патріарх Йосиф нам оповідав про це, що як до нього його закликав митрополит Андрей і повідомив його, що вибір саме впав на нього. То його реакція була, та це страшна відповідальність приймати той уряд. А слуга Божий митрополит Андрей йому сказав, а ще страшнішою відповідальністю було б не прийняти цього уряду. І патріарх Йосиф прийняв. Це була людина глибокої молитви, глибокої духовності. Відтак великого богословського знання, це був професор догматичного богослов'я з докторатом, з двома габілітаційними працями, з відповідною поставою, зі знанням мов, всіх фактично західних і східноєвропейських мов. Наступила ця хвилина, коли він, патріарх Йосиф, символ української богословської науки, мусив відкласти перо і книги і з 1945 року став символом вірності Богові, церкві і народові, з якого вийшов.
Моє родинне село – це село Заздрість, розміщене на гірській рівнині між ріками Серетом і Гнізною Теребовельського повіту, згадував блаженніший Йосиф Сліпий у своїх спогадах. Довкола Заздрості широкі розлогі поля українського чорнозему. Мабуть, ще в княжих часах вів шлях з Теребовлі через Заздрість попід гору Галицьку на Пантелиху до Зарваниці і дальше на захід. Часто малим ходив я до Зарваниці через маленьку кладку на ріці Стрипі і там молився до Матері Божої.
Батько водив мене не раз на гріб своїх батьків, а моїх дідів на цвинтарі в Струсові. Пам'ятаю добре, що на гробі стояв рівнораменний старовинний хрест, який пізніше поставлено на гробах покійних стрільців. Перед тим хрестом часто світилися свічки. В часі трирічного навчання в народній школі припала візитація митрополита Андрея. Священик представив митрополитові учнів, і митрополит почав питати дітей катехізм. Тоді ж запитав і малого Йосифа, що це є спільнота святих? Це була перша зустріч між митрополитом Андреєм і його майбутнім наслідником. Я потаємно був висвячений як архієпископ у дні непорочного зачаття Пречистої Діви Марії 22 грудня 39 року у митрополичій каплиці їх екселенції митрополита, згадував патріарх Йосиф. Святителями були митрополит Андрей та владики Кир Никита Будка і Кир Николай Чернецький. Згодом моя хіротонія в єпископський сан була проголошена урядово, це сталося в час німецької окупації. Я не міг не прийняти хіротонії, бо в час релігійного переслідування така хіротонія не була честю, але важким хрестом. Замість єпископського жезла я отримав від митрополита дерев'яну палицю як пастирський жезл, а також перстень та служебник. Ці речі в дивний спосіб заховалися в духовній семінарії перед більшовицьким знищенням. Я добачав у цьому наявну руку Божого провидіння. І дійсно, було особливе Боже провидіння, яке зволило вибрати отця доктора Йосифа Сліпого на єпископа в часі неволі й лихоліття. Близько казематів НКВД по вулиці Лонського і Політехніки, де введено курс лекцій історії ВКПБ як нової панівної релігії, у січні 1940 року митрополит Андрей скликав архієпархіальний собор, в якому активну участь брав отець доктор Йосиф Сліпий, в той час уже архієпископ-помічник митрополита, однак про це знало дуже вузьке коло людей. 1 листопада 1944 року помирає у Львові митрополит Андрей Шептицький. На основі права, даного преосвященному Йосифу Сліпому апостольської столиці в 1939-му, він стає наслідником слуги Божого Андрея на митрополичому престолі. Але не судилося новому митрополитові спокійне володіння. Недаремно отримав він на єпископських свяченнях жезл єпископа-ісповідника. На початку 1945 року пробує митрополит Йосиф встановити контакти з новою владою, та без жодного успіху. Пише листи, висилає делегацію кількох священників до Москви, які передали від імені Української греко-католицької церкви пожертву в сумі 100 тисяч карбованців на поранених у війні. Гроші прийняли, але не таїли свого неприхильного ставлення до церкви.
Після появи брошури Росовича з хрестом чи ножем прийшов день 11 квітня 1945 року. Пізно вночі заарештували митрополита Йосифа, а з ним і увесь єпископат Галицької провінції. Мене водили на слідство день і ніч, згадував митрополит Йосиф, так що я буквально падав з ніг, і мене мусили підтримувати, ведучи до слідчого судді. Притому голодував, бо давали на день трошки юшки і 300 грамів хліба. Голодування, безсоння і часті довготривалі допити можуть допровадити людину до безум'я, казав блаженніший. То велика ласка Божа, що я витримав усі ті муки. Не діставши бажаної сповіді, вперше засуджено митрополита Йосифа на 8 років каторжної праці в концтаборі у Воркуті, причому його часто переводили з місця на місце, забороняючи говорити з людьми, боялися впливу на оточення. Серед небувалих знущань та терпінь архіпастир виконував свій уряд пастиря і писав послання вірним. Ми, митрополити всі єпископи, пастирі ваші, арештовані, мучені та вивезені на Сибір за святу віру Христову нашу, і за церкви наші, і за народ многострадальний наш. Шлемо до вас із сибірських снігів і тюремних мурів благословенство Боже. Бог є з нами, і тут на Сибіру, і в тюремних казематах. Бог є всюди з вами, дорогі браття і сестри. Бог є у ваших хатах, містах і селах. Бог є з вами в тюрмах і засланнях. Бог є з вами в час ваших мук, тортур і розстрілів. Як воскрес Христос, так воскресне з гробу неволі наша мати Україна і відродиться наша свята Церква. За пастирські листи митрополит і сповідник був засуджений кілька разів на додаткове заслання. У 1957-му, в сороколіття священства, архієпископа Йосифа знову засуджують на 7 років. «Достойний брате», писав до нього папа Пій XII, висловлюємо тобі сердечну вдячність за ревне виконання свого пастирського уряду ціною своєї власної свободи, бо ти обрав неславу задля імені Ісуса. 1962 рік. Митрополитові 70 років життя. У вільному світі, в усіх українських громадах відправляли богослужби. Постать владики і сповідника стала осередком уваги і символом боротьби за Христову віру.
Журнали, газети цілого світу писали про незвичайну долю митрополита Йосифа. Американський кардинал Кушинг у своєму слові подав таку оцінку владики і сповідника. Із 40 років свого священства він провів 18 у тюрмі. У довгій історії церкви є мало таких ісповідників і мучеників за віру, які так довго терпіли б. Господь вислухав молитов українського народу та його приятелів. За особистим клопотанням святішого отця Івана XXIII митрополита Йосифа звільнили із заслання, та радості владиці це не принесло. Вже в дорозі через Відень до Риму, писав патріарх Йосиф у своєму заповіті, душевний біль не давав мені спокою, коли я думав про нашу церкву і наш народ. Всі її досягнення і тисячолітня праця поколінь лежали в руїні. Сприймав я це як Божу волю в глибокій вірі, що всі історичні надбання, в тому числі також терпіння, недаремні. Я вірив, що з руїн восстане наша церква і наш народ. Треба було знову починати працю відродження в самому корені, від самих основ. Як вірний послідовник Андрея Шептицького, патріарх Йосиф усе своє життя вірно служив своєму народові та церкві, відстоював їх права на самобутність та ідентичність, боронив самоуправління церкви у формі патріархату і самобутність народу у своїй незалежній державі. Бо Україна хоче жити, а не вмирати, любив говорити чужинцям. Патріарх кинув клич єдності у Христі до всіх українських віросповідань. Всі пожертви від чужих та українських вірних він видавав на потреби церкви і народу. Кожен, хто був у Римі, бачив це на власні очі. Церква святих Сергія та Вакха, Патріарший двір з музеєм, Український католицький університет з пам'ятником Тарасові Шевченку та Маркіяну Шашкевичу, посілість для відновленого патріарху монастиря студитів Студіон, колегія Святої Софії.
Я був близько нього від 23 лютого 1963 року до 7 вересня 1984 року. Як бачите, понад 20 років. Це його найдорожче місце патріарха Йосифа.
Це його апартамент, який він побудував, як будував Український католицький університет, і цю кімнату, зокрема, призначив для себе. І тут він радо заїжджав, і тоді, як були такі літні курси, або і при інших нагодах. І, зокрема, останніх 4 роки він працював тут і любив тут перебувати, бо звідси з вікон, з того апартаменту, він бачив діло своїх рук, зокрема собор Святої Софії. І не раз він казав, дивлячись через вікно на собор Святої Софії, чим більше приглядаюсь собору Святої Софії, тим він файніше виглядає.
1969 року на свято Воздвиження Чесного і Животворящого Господнього Хреста і в неділю по Воздвиженні в Старому Римі відбулося торжество посвячення храму Святої Софії Божої Премудрості. Посвячення собору Святої Софії в Римі, говорив у своєму слові патріарх Йосиф, той час, коли її світла попередниця у Царгороді, збудована Юстиніаном 532 року, від довгих століть перетворена у мечеть і музей, а дзвони Святої Софії Київської мовчать, є даром Божої премудрості для нашої церкви та народу, дар цінніший за всі найбільші земні скарби, наче семибарвні краї веселки, єднає він століття української християнської історії.
Він приїхав тут і все спершу мріяв вернутися і зрештою казав, що приготовляється, от скінчиться собори, приготовляється до повороту, до Львова. На його гербі, який представлена Матір Божа, до якої він був великим почитателем, і іконку Матері Божої Зарваницької він возив з собою в Полягра. Є внизу напис латинський «Per aspera ad astra», через труднощі, через терня до зірок. Один з італійських достойників сказав, якби так почислити те все, зібрати те терня, яке через яке він перейшов, зокрема за тих 18 років, то би він дійшов до найвищих зірок.
Він відчував ту велику відповідальність. І я мав нагоду зблизька бачити, як дуже різні способи, часами навіть, можна сказати, і очайдушні, часами дуже такі незвичайні. Він старався в якийсь спосіб полегшити долю наших людей, уможливити їм якийсь хоч мінімум якогось церковного свобідного релігійного життя. І він дбав і за тих людей, що в Україні, що в тих часах переходили дуже трудні хвилини.
Поручав цю любов взаємну, приязнь і до наших співбратів православних, щоб дійти то, що хотіли великі митрополити нашої церкви і православної церкви, зокрема нашої, такі як Руцький, Шептицький і на кінці Блаженніший Йосиф, щоб дійшло до того замирення, до тої співпраці між нашими церквами, сестрами.
Бачу церкви дочки нашої української церкви на різних континентах землі. Раз сяють вони, як зорі, а то знову блискотять, як блукаючі вогники. Тому до них моє слово, писав патріарх Йосип Сліпий у своєму заповіті. Заповітую вам, щоб ви любили один одного любов'ю, над яку більшої немає, що й готова життя своє віддати за друзів своїх.
Це і годинник, і це календар. Він є задержаний на момент, коли перестало битися серце того нашого великого патріарха Йосифа у тому ліжку там. Це було 7 вересня, і воно зазначене 7 септембра у годині 10, десь 20 перед полуднем.
Поховайте мене в нашому патріаршому соборі Святої Софії, заповідав патріарх. А як воплотиться наше видіння і восстане на волі наша свята церква і наш український нарід, занесіть мою домовину, в якій спочину, на рідну українську землю і покладіть її у храмі святого Юрія у Львові біля гробниці слуги Божого Андрея.
Повертається правда і справедливість, направляємо кривду безбожної комуністичної системи і лихоліття минулого та клонимо наші голови перед одним із найбільших синів українського народу.
Поховайте, браття й діти мої, та кріпіться в Господі і в силі кріпості Його. Сидячи на санах на дорозі вдалечінь, молитву мовлю до нашої небесної заступниці й владичиці, Богородиці Приснодіви. Прийми під свій могутній покров нашу українську церкву і наш український народ.